Всім привіт! Рада всіх бачити тут, на цьому відео, разом зі мною. Мене звати Невні, мені 14, я навчаюсь в 9 класі і я християнка. Це моє перше вступне відео на цьому каналі. Взагалі, мій шлях до блогерства почався з давнього дитинства, мені було років. Ну, взагалі, я ніколи не боялась камери. Камера боялась мене. І в 5 років я заявила, що хочу стати блогером. А мій тато мене в цьому дуже сильно підтримав, допоміг записати мої перші відео. Але я не пам'ятаю чому, але я забила, забула, отако бац, і різко перестала знімати відео. Перестали виходити на моєму каналі. Ну, правда, вони не набирали стільки мені, як мені хотілося, навіть коли виходили. Дай Боже, 10 лайків, 30 переглядів, да? Ну, іначе ви мене вже знали. І я забила на це. Через років 2 появилась програма «Лайки», і як всі інші, я почала туди знімати. Знімала я недовго, <laughs> того що мій аккаунт знайшли мої однокласники, мої колишні однокласники. І, ну, звісно, що могли зробити діти? Вони мене висміяли за мої відео. Мені було ніяково, і я сказала, більше ніколи цим не буду займатися. Отстаньте від мене, я бездарність, я не буду більше цим займатися. І я відклала цю справу, хотіла сказати на 2 роки, але трошки більше. Чуть-чуть. Капелюсечку, 6 років. Да. Недавно я натрапила на одну блогерку. Десь тут, або тут, або тут, я не знаю де, буде її нік. Просто Катря. Посилання на неї можете знайти в описі. І ця дівчина вдохновила мене на оце, що зараз тут происходить. Да. Вона мене на це вдохновила. А ще я поспорила з вами. Ну, не поспорила і не з вами, а з людиною, яка дивиться це відео. У нас була домовленість. Це моя вчителька з англійської. Енгліз Марта десь тута, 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 тута. Я не знаю де, поки що. Але теж буде її нік в інстаграмі, в тіктоці, і посилання на неї теж оставлю в описі.
Я не знаю, наскільки це вам поможе, але я надіюсь, що це дуже вам поможе. Ну, це шикарна вчителька. Люди, ідіть до неї, ідіть до неї, це просто, це мега крута вчителька. I love you. І, в общем, ми посперечали, що якщо я не виставлю одне відео до кінця цього тижня, то в мене буде дуже багато домашки. І, коротше, я нарешті наважилась на це. Зараз я сижу тут. В общем, коротко, про що буде мій блог? <laughs> Блог. У мене є блог. Я розказую про своє життя. Про своє християнське життя. Бо багато людей думає, що християнство це, типа, <laughs> отако зав'язати платочок і тако ходити і все. Ну, типа. Но це помилкова думка. Бо бути християнином — це дуже круто. Це мега круто. І я надіюсь, що ви це зрозумієте разом зі мною і долучитесь до нас. Тому я буду рада бачити ваші підписки, ну, десь там, отам. Там така кнопочка є, кніпочка. Якщо я знайду, то я її десь тут вставлю. Але якщо що, то вона там, вона така червоненька. Ви її побачите. Неважливо. Побачите. Мусите побачити. О, така червона, як в мене костюм. Бачите? І, в общем, буду рада всім, хто буде зі мною. Тут буде весело, задорно, класно. Ну, коротше, ми всіх вас чекаємо. Ну, наша сім'я дружно прийме вас. Всіх вас люблю і пока!